Рослини проти зомбі два – сіквел легендарної гри, яка стала дуже популярною і навіть зараз має багато фанатів. Рослини проти зомбі гібрид – фанатська гра, яка має основу у вигляді схрещування рослин і не тільки між собою. І я маю рубрику у Тіктоці, де я роблю гібриди з рослин, і сьогодні я розкажу про них і не просто як перелічення, а у вигляді тирлисту, і перед початком підпишіться на мій канал на Ютубі та Тіктоці і на сервер у Діскорді для більшої кількості цікавого контенту від мене та інших людей, а тепер почнемо. Я маю пояснити деякі правила для розуміння того, як я робив тирлист. Перше, він робився у контексті другої частини, тобто я мав на увазі усіх зомбі з П В З два, кількість сонць і так далі, і це в принципі всі правила на це відео, а тепер давайте почнемо. Найвищий тир погано, тут зібране усе сміття, а точніше усі гібриди, які ніяк вам не допоможуть, а можливо і завадять. Назва – Тихий горіх, ціна – сто п'ятдесят сонць, перезарядка – десять секунд. Механіка доволі цікава і унікальна для мене, ти можеш натиснути на горіх і зомбі не зможуть його чіпати. Спочатку я думав, що це дуже крута ідея, але дивлячись назад, я не розумію, про що я тоді думав, це спрацює тільки з дуріаном, хоча, якби це був баф на всі рослини, деякі могли стати імбою. Тепер ми нарешті зустріли рослину. Зірковий магніт, перезарядка, п'ятнадцять секунд, ціна – п'ятдесят, ця рослина є інстакілом, уся суть рослини у тому, що вона бере усі металічні предмети і за кожний з них випускає атаку зіркофрукта. Я вирішив, що це слабо через те, що магніт у П В З два. Хоча ідея мені подобається, але, на жаль, нижній тир. Наступна рослина – вогнедувний цитрус, перезарядка – п'ятнадцять. Ціна – чотириста п'ятдесят. Уся суть у тому, що він стріляє як цитрон. Але під час перезарядки він видуває вогонь, який летить на чотирьох клітини і наносить двадцять урону. Ульта – це якесь позорисько, він вистрілює своїм головним снарядом, який пробиває трьох зомбі і відштовхує всіх зомбі у кінець лінії. Це може бути сильний гібрид, але через ціну його брати не хочеться. Ще проблема у тому, що він мав заміняти одразу декілька рослин, але він занадто слабкий для цього, тому нижній тир. Наступний гібрид – один із перших, який я створив і мій найбільш ненависний. Назва – індичко-сонячна пульта, ціна двісті. Перезарядка двадцять. Механіка – за кожного вбитого зомбі дає десять сонць, ульта не змінена. Тут жахливо все, від механіки, яка занадто проста і слабка, до назви, я не знаю, чим я думав, коли робив його. Наступний етап – тир, краще, рослини у ньому не є таким сміттям, але не можуть бути вище, гібрид, грошовий вітер. Ціна – сімдесят п'ять, перезарядка п'ять.
Механіка дає гроші і за кожен номінал відштовхує зомбі. Срібна має сімдесят відсотків появи, відштовхує на одну клітинку. Золота двадцять п'ять на три клітини. І діамант п'ять у кінець поля. Суператака дає триста монет і здуває всіх простих зомбі. Це найбільш цікавий гібрид для мене, але він занадто слабкий для вищого тиру. Наступний персонаж тіньовий тим'ян. Ціна сто сімдесят п'ять. Перезарядка хвилина. Без тіньової аури робить нічого, в сенсі нічого нового, без аури працює як звичайний тим'ян, а з аурою забирає броню у зомбі. Я не думаю, що це може дуже допомогти у реальному бою, ідемо далі. Повертаємося до монет. Наступний гібрид – золотографічний магніт. Ціна сто. Перезарядка двадцять. Його не чіпають зомбі, дивно це чути, бо це захисний гібрид, головна механіка набагато цікавіше, він збирає монети і конвертує їх у ХП для свого щиту, за кожну монету він дає сто ХП щиту, областю один на три. Суператака бере усі металічні предмети і перетворює їх на ХП для щиту за тією ж схемою. Головна проблема гібриду у тому, що в П В З два дуже мало монет із зомбі, тому використання його як щит не має сенсу. Наступний. Коли я казав, що індичко-сонячна пульта мій найбільш ненависний гібрид, я помилився, ось мій найненависніший гібрид. Індичковий отрутодим. Ціна чотириста. Перезарядка двадцять. Атака вистрілює на п'ятьох клітин отруйним димом, який наносить десять урону за секунду, а ефект тримається двох секунди. Ульта – це по п'ять посилених індичок на кожну лінію. Я вибачаюсь перед усіма фанатами П В З два і П В З Гібрид за створення цього гімна, і проблема не тільки у статах, а й в механіці, його індикова частина є тільки при суператаці.
You'll suffer till the end of time, enduring tortures, most of which rhyme, trapped forever here in Robot Hell!
Наступний персонаж з'являється в модах П В З один і назва йому Гороховий димостріл, тут він виглядає нормально, навіть трохи гарно, але перший вигляд уся механіка у тому, що це димостріл, але на всю лінію, перезарядка п'ять, ціна сто п'ятдесят, його контрить буквально відро. Наступний етап розвитку – середнє, тут знаходяться рослини, які у П В З два можна було б нормально використовувати. І перший з них – це кабачкопульта. Перезарядка двадцять, ціна двісті. Він викидує міні-кабак, який наносить вісімдесят урону і буде стрибати вже три рази у радіусі один на один, якщо цілий у цій зоні не буде цілий, міні-кабачок стане звичайним кабаком. Ульта кидає дванадцять міні-кабаків на найближчих зомбі, і ви можете списати, чому при таких можливостях він тільки всередині. Його проблема у тому, що у міні-кабачків завжди буде ціль. Назва – льодяна лоза.
Механіка, як у вогняної, але заморожує, ульта, як у оригіналу, але урон тисяча двісті і на трьох лінії, ціна сто сімдесят п'ять, перезарядка дванадцять, ну тут просто звичайна рослина, яка не імба, але й не сміття, не знаю, що ще такого можна сказати, хоча знаю. І знову оборонний гібрид, міцний сонцегоріх. Механіка, має чотири тисячі хп. Якщо натиснути на нього, забере двісті сонць і вилікує собі одна тисяча П ульта, дає сонця, які ви використали на його лікування один двадцять п'ять і зникне з поля, перезарядка тридцять секунд, ціна сто. Його механіка лікування через сонце цікава, але занадто дорога, щоб бути вище. І який у нас гібрид? Назва – горіхомет, механіка, має п'ять тисяч хп. Стріляє міні-горіхами, які наносять по вісімдесят горошин ха чотири. Ульта створює великий горіх, який котиться і наносить тисяча вісімсот хп кожному зомбі наряду. Перезарядка двадцять п'ять секунд, ціна двісті п'ятдесят сонць, він просто задорогий і виглядає погано.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Льодяне латаття механіка посилює всі рослини льодяного царства на ній, ульта, спавнить на ній льодяну ем'яту, перезарядка десять секунд, ціна п'ятдесят сонць, це єдина рослина, яка може спавнити ем'яти, але цього замало. Назва – Венерина поганка. Атака – язик, як у поганки, по цілям, які не може проковтнути, ульта, поганки, але їсть усіх. Перезарядка п'ятнадцять сі, ціна триста для тих, хто не знає, у поганки один із найкращих результатів в плані урону за секунду, єдиний мінус – це відсутність стану, про ульту нічого не можу розказати, тільки те, що може з'їсти гаргантюа. А на цьому все, це було найважче для мене відео за все життя, і якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то давайте наберемо десять лайків, а якщо хочете чогось іншого по рослинам проти зомбі, то пишіть свої ідеї у коментарі, а на цьому все, всім гарного настрою.